Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачну консервацію на зиму. Будемо готувати квасолю з овочами. Ця страва дуже поживна, смачна, проста в приготуванні. Я особисто люблю до сніданку готувати англійські сніданки. Це смакує неймовірно, а готується все, як завжди, дуже легко і просто. Тому дивіться і готуйте разом зі мною. Я підготую всі овочі в першу чергу. Солодкий перець нарізаю ось таким чином. Можна брати будь-який, коли він червоний, салат дивиться ще красивіше, але який в мене був, такий я використовую. Помідори почистила і перепускаю через дрібне сито м'ясорубки. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Продукти мають бути уже очищені, вага на очищені овочі. Цибулю нарізаю напівкільцями або четверть кільцями. Та натираю моркву. У мене є такий помічник на кухні, я вам скажу чесно, взагалі заготовки робити легко і просто, коли ось є хто натре, наріже, нашинкує, то це дуже просто і навіть цікаво. З'єдную всі продукти між собою, додаю помідори і паралельно я відварюю квасолю. У мене сьогодні біла, квасолю потрібно відварити до напівготовності. А овочі я зараз гарно все перемішую. І з моменту закипання протушкую 20 хвилин, час від часу помішуючи. Через 20 хвилин я додаю вже, як сказала, відварену квасолю. У мене сьогодні біла, але дуже смачно, мені подобається і червона квасоля, у неї більш такий насичений смак. Далі я додаю сюди олію, цукор, сіль та яблучний або 9% оцет. Точні пропорції, повторюся ще раз, написані в відео і в описі під цим відео. Чесник. І це все тушкую ще разом 40 хвилин. Я знаю, що ви напишете, що потрібно оцет додавати за 5 хвилин до готовності. Тут є помідори, вони служать як консервант, тому це не має значення, але просто з оцетом більш збалансований смак. І через 40 хвилин тушкування розкладаю це все по чистих стерилізованих баночках. Накриваю, як завжди, своїми улюбленими найкрасивішими кришками від торгової марки «Панночка», тому що вони не тільки красиві, а ще й якісні. Якщо ви також хочете замовити такі красиві і незвичні кришки для вашої консервації, переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Щільно все закрутила.
Охололо до кімнатної температури і тепер можна відправляти до погребу. І ось ці красиві салати ми і куштуємо з задоволенням, і плюс я часто проводжу розіграші в Фейсбуці, в Інстаграмі, тому переходьте за посиланнями, слідкуйте за мною в цих соцмережах і будете знати, коли я організовую розіграші своєї консервації. Я впевнена, що ви також скуштуєте і оціните. До нових зустрічей, друзі! Готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, хороших, вдалих і смачних вам заготовок!